Доброго часу доби, шановні колеги-куратори. Переходимо до ознайомлення із першою темою, яка називається так: що таке етикет електронного листування та як його дотримуватись. В межах цієї невеличкої відеолекції я поясню вам, що ми розуміємо під етикетом електронного листування, покажу на прикладах та задам завдання. Отож, давайте перейдемо до ознайомлення з етикетом електронного листування. Отож, що таке етикет електронного листування? Взагалі, етикет електронного листування – це формальні правила поведінки під час спілкування в мережі інтернет. У нашому випадку ми маємо на увазі листування через електронну скриньку, оскільки всі наші справи ми ведемо через електронну скриньку. І відповідно з вами ми також листуємося через електронну скриньку. Так, ми можемо використовувати різні меседжери, але основне це електронна скринька. Тому говоримо про неї. Справа в тому, що наразі єдиного якогось документу чи єдиних правил електронного листування їх немає. Чому? Тому що кожен адміністратор сам визначає для себе, що для нього головне. Тому і в нас є певні правила, які ми хотіли б, щоб ви дотрималися під час нашого листування. Ось, будь ласка, з ними ознайомтесь. Я коротенько пробіжусь по кожному з них. Перше. Професійний тон. Прохаємо вас зберігати ввічливий та професійний стиль спілкування, уникати скорочень, оскільки вони можуть бути незрозумілими, та різних жаргонізмів, які теж можуть бути незрозумілими або неоднозначно сприйняті. По-друге, як бачите, чітка структура. Перше, це одне із найважливіших, тема листа. Ми вас прохаємо завжди вказувати тему листа, щоб ми могли зрозуміти, що в цьому листі. Я пізніше покажу вам. Наступне – привітання. Завжди розпочинайте лист із ввічливого привітання.
Ну, наприклад, доброго дня, чи добрий день, чи добрий вечір, там, чи як там. Основний текст. Стисло, чітко, по суті, використовуючи абзаци, там розділові знаки для кращого сприйняття. Написання. Прохаємо не друкувати текст самими великими літерами. Чому? Тому що це важко, по-перше, сприймається, а по-друге, це сприймається як крик. І підпис. Закінчуйте лист підписом. Наступна складова – граматика та орфографія. Перевіряйте текст на наявність помилок. По можливості проглядайте його, щоб уникнути різних непорозумінь. Наступна складова – ввічливість. Використовуйте слова «будь ласка», «дякую», не бійтеся їх використовувати. Це сприймається краще. Також сюди прохаємо листи писати без зайвих емоцій, щоб знову ж таки не було непорозумінь. Ще одна важлива складова – це лист-відповідь. Якщо ваш лист не є разовим і, відповідно, ми ведемо листування, то найкраще було б писати не новий лист, а лист-відповідь. Я далі знову ж таки покажу. Для чого це? Для того, що видно сам процес листування і зрозуміло, ну, з ким листуєшся і про що. Наступне. Пунктуальність. Завжди прохаємо надсилати листи вчасно. Ну, зокрема, це стосується заявок і результатів. Розуміємо ситуацію сучасну в Україні. Йдемо на зустріч кожному, але, ну, по можливості, якщо у вас є можливість, будь ласка, надсилайте лист вчасно. І останнє із основних – це повний перегляд повідомлень. Будьте професіоналами, дивіться свою пошту повністю. Тобто не лише теку вхідні, а і інші теки, які у вас є. Тобто, наприклад, спам. Тому що часто наші листи потрапляють в спам. Чому так відбувається? Тому що у нас відбувається масова розсилка повідомлень.
Велика кількість, наприклад, заявок чи результати надсилаємо, теж велика кількість листів, і поштовики сприймають листи як спам. Відповідно, відправляють їх у спам. Тому ви їх можете не отримати, не побачити у вхідних, тому що їх там немає. Ось цією метою дивіться цю папку. Отож, шановні колеги, на основі всього сказаного вище, пропоную вам виконати завдання під час виконання вами функцій куратора. Завдання ви бачите перед собою на екрані, я їх озвучу та покажу виконання. Отож, переходимо до завдань. Перше. При надсиланні листа з заявкою обов'язково вказувати тему листа. Якщо при подальшому листуванні ви надсилаєте знову новий лист, теж потрібно вказувати його тему. Але якщо це буде лист-відповідь, вказувати тему листа не потрібно. Вона там уже є. Друге. Обов'язково в листі вітання і підпис. Третє. Основний текст. Стисло, чітко та по суті. Четверте. Написання. Не друкуйте весь текст великими літерами. П'яте. Пунктуальність. Надсилайте листи вчасно і у вказані дати. Тобто заявка до 30 вересня, включно, тобто до кінця доби, результати до кінця доби 25 жовтня. І шосте. Лист-відповідь. Якщо ваш лист не є разовим і передбачає подальше листування, можна надсилати у відповідь не новий лист, а лист-відповідь. В такому випадку тему листа вказувати не потрібно. Шосте завдання дає вам право вибору. Ви можете проводити з нами листування, створюючи новий лист, можете лист-відповідь. Це на ваш розсуд. Тепер продемонструю виконання цих завдань. Приклад на пошті Укрнет. Тема. Прописуємо. Заявка на конкурс «Я козацького роду». Текст. Вітання.
Підпис. Тобто, хто учитель історії такого-то закладу. Тут так само текст. Надсилаю заявку козацького роду від такого-то закладу. Тут прописуєте свій заклад. Чекаю на лист підтвердження. Можна цього не писати. Можна отак. Тобто достатньо буде привітатись, добрий день там чи вечір, дивлячись, коли ви надсилатимете, чи ранок, повідомлення і з повагою. Так само у темі листа можете вказувати заявка на конкурс «Я козацького роду», можете вказати свій заклад. Можете не вказувати. Це не принципово. Потім після цього вкладаєте заповнену заявку і надсилаєте нам для реєстрації. І чекаєте 3 доби, точніше заходите на пошту, зазвичай доба і лист зареєстрований. Якщо ви надсилаєте результати, принцип такий самий. Якщо ви надсилаєте новий лист, а не лист-відповідь, то підписуєте результати конкурсу «Я козацького роду», можете так залишити, можете вказати свій заклад. Тут те саме вітання, те саме з повагою, хто там. І текст надсилаю не заявку, а результати. Результати конкурсу «Я козацького роду» від такого-то закладу. Чекаю на лист підтвердження, можете вказувати, можете не вказувати. Вкладаєте сюди файли результатів, заповнену заявку. Можете тут прописувати, коли був сплачений оргвнесок, можете вкладати квитанцію до файлів і надсилаєте. Таким чином відбувається виконання цих завдань, які перед вами. Тобто висновок. Нічого складного немає, все це ви робите, але просто прохаємо в певних рамках. Дякую за увагу.